Всім привіт! Ось виїхав розкидати добриво тут під сою. Буду зараз розкидати добриво, культивувати і сіяти. Будемо розкидати ось таким ось румом польським. Зроблений ось такий електропривод відкривання з моторчика, склоочисника там тракторний, а ні, автомобільний якийсь там, москвича, здається. Будемо зараз працювати. Так, вмикаємо ВОМ. Зразу включимо передачу. Сьогодні у нас третє травня. Ось і закінчив тут посів сої на полі цьому. Ось так вийшло. Трішки вітер задуває. Посів то закінчено, але тепер залишилося чекати лише дощу. Тому що пилюка така і вітер як в пустелі. Їдеш трактором за вітром, попереду трактора пилюка, не видно куди їхати по тому маркеру, нічого. Приходиться призупинятися, помаліше їхати, щоб пилюка пройшла і далі вже їхати, бо взагалі нічого не видно. Трактор весь в порохах, сівалка, все страшно.
Ось. Вологи так і немає. Та й земля якась така і тверда ніби. Культиватором береш, глибше його заглибляєш, і він не дуже то й хоче глибше лізти. І так само і сівалка, вона глибоко не йде. Так як під низом ось дуже якесь воно тверде. Хоч і культивірував все, ніби культиватор лізе, але не так, як би хотілося. Можна було б і глибше, але вологи і так немає. Якщо дощу не буде, то і всходів не буде. Місцями ось і буває, що де земля твердіша, особливо це на краях. Ось тут багато по версі сої лежить. Там, можливо, вітер задуває. Вибачайте, але не такі ми блогери, щоб мати апаратуру круту для відео. Ну, а так, потрібен дощ. І на сьогодні показувало дощ. Вранці я закультивірував, вже їхав додому по сівалку, починав крапати дощ. Думав, що все, сіяти не буду, але вийшло сонце, вітер і не дощу нічого. І не зрозуміло, коли той дощ буде. Навіть культиватором культивірував місцями десь де-інде, глибше як залізе там буває. І місцями, коротше, викидає ще вологу землю. А так, щоб вона була дуже волога, ні. Верхній шар вообще, верхній шар землі там п'ять сантиметрів, чуть може більше, взагалі суха така із пилюкою. Це капець. Ще такого я не пам'ятаю. Вторік було сухо, ну з цього року ще хуже. І зимової тієї вологи так і дуже то й немає. І зараз дощів тих немає. Жара, вітер і все. А це коли не передають прогноз, коли прогнозом, коли за прогнозом не передають дощів, ну тоді ще в ті дні якось вітру нема. Як тільки передають дощ на якийсь із днів цих, тоді починається такий вітер буяний взагалі. І дощу немає, там може якийсь почать капнуть, пару крапель капне і все. Таке навіть пилюку не приб'є. Не говоря, щоб ось промочити ось цю землю на сантиметрів би, щоб на сантиметрів хоча б вісім промочило, це вже було б добре для сої, вже б вона сходила. Бо так вона лежить в сухій землі, можливо, де в сирій попалася, а так то ні.
А якось так. Ну ось трактор за цю посівну весь такий в порохах, ось пилюка, весь двигун, усе в пилюці. В кабіні також закритими дверима їздиш, і то пилюка попадає. Це ж не John Deere, не клас, не іномарка. Все рівно десь. Як не старайся, все рівно десь кудись вона попадає. Він не новий трактор, але весь такий обліплений в пилюці. Нічого, трактора то ми помиємо, це таке. А ось сою ми то не намочимо землю, щоб соя всходила. Трактор це таке. Керхером помиємо і все буде нормально. Ось поле потрібно, щоб дощ промочив уже, а не ми. Значить, тільки вже чекаємо те, що буде. А що буде, те вже буде, нічого не зробиш. Ну, температура ось ґрунту, там добре не видно, показує дев'ятнадцять, ну зараз вже двадцять я дістав, показував дев'ятнадцять градусів температура ґрунту. Це на глибині десь там десять сантиметрів. Земля прогріта, вже там п'ятнадцять, дев'ятнадцять, як де. Земля прогріта, сою сіяти можна, але дощу немає. Ще не недавно морози були, заморозки ще були недавно. І дощу немає нічого. Звісно, якщо так далі буде, така погода, то нічого не буде. Дивлюся, ячміні, ячмінь там, овес, те, що сіяли ще раніше, там на поч... в кінці березня, там на початку квітня, точно не пам'ятаю, там коли. Ну, десь тоді, на початку квітня, в кінці березня. Ну, воно взійшло, воно таке ще більш-менш гарне, таке, чуть закриває фон поля. А взяти те, що вже там пізніше сіялося, ячмінь, там у нас було, там сіяли люцерку і мішанку. Де пізніше це сіяли, там вже, считай, в кінці квітня. Так воно тільки там повсходило, і то не повністю всі радки повсходили, і таке сидить мале і далі не росте, дощу немає. Навіть взяти озимий ячмінь, він також такий собі слабенький. Пшениця чуть краще, але як де в кого. Потрібно дощу, дощу немає, нічого не росте. Так само трава посіяна є. Також вона починає сохнути де-інде, вже та трава, дощу немає, сухо. Якщо так далі піде, не буде дощу, ну, то цього року буде дуже тяжко з цим усім. Як то кажуть, і намолотиш, і на всього не робиш, якщо не буде дощу.
Всі сіють, все, така пилюка за тракторами стоїть. Всі, ну, передає дощ, але коли той дощ буде, ніхто його не знає. Якби. Якось так. Кому сподобалось відео, ставимо лайки, підписуємося на канал, коментуємо, все по стандарту. Всім до побачення.